Вже з 1 березня за указом президента та уряду ліки подешевшають. Це має статися завдяки адміністративному врегулюванню цін, а також домовленостям з виробниками ліків. Спочатку з'явилася урядова постанова, згідно з якою ціни на сотню видів найпопулярніших ліків мають знизитися на 30%.
В рамках нової постанови Кабінету міністрів і погоджено з нашим президентом, зниження цін на вітчизняні і імпортні ліки буде до мінус 30%. До них входять першочергові препарати, які використовують люди кожен день, пацієнти, тобто цитрамон, парацетамол, анальгін і інші препарати.
Згодом до списку додали ще сотню позицій. На частину цих ліків ціни мають знизитися з березня, на частину – з квітня. Анонсоване зниження цін на другу сотню – 10-50%.
Це буде різко, на ранок мають бути знижені ціни. Буде переоцінка йти цілу ніч. На 8 годину ранку маємо відкрити аптеку з новими цінами. Наступний етап зниження цін буде для хронічно хворих, для лікування хронічно хворих. Асортимент аптек складається з 50% вітчизняних препаратів і 50% імпортних препаратів.
А які дорожчі?
Дорожчі імпортні препарати, брендові препарати.
Ліки у списку, які мають подешевшати майже на третину, це переважно ті, що є у кожній домашній аптечці і які користуються попитом. Серед них ібупрофен, цитрамон, парацетамол, валідол, корвалол, левоміцетин, діазолін, нафтизин, піколакс, фізрозчин, розчин глюкози, мукалтин, амброксол та інші.
Ібупрофен, наприклад, пластиночка 17 гривень, мінус 30%, мінус третя частина, значить скільки буде? Мінус 6 гривень. Цитрамон був, припустимо, 50 гривень, третя частина мінус 15, 18 гривень, так? Парацетамол 40 гривень був, тепер знизиться ціна, мінус 30, значить мінус 13 гривень. Суттєво. Кожен день, кожну годину. Тобто вони є першими у пріоритеті.
Українці неабияк радіють зниженню, адже придбати медикаменти часто буває не по кишені.
Люди похилого віку, бабусі, дідусі, які постійно на таблетках мусять, тому що їм треба підтримувати стан здоров'я таблетками на постійній основі, не можуть собі цього дозволити. Ну, знизять ціни і може їм буде легше. Ну, я такі самі ходові беру. Цитрамон, німесіл. Якщо так, то так.
Дорого?
Ну, відносно з тим, що було, то да.
Це заоблачні ціни.
Ну от зараз, як це покращить?
Ну, я думаю, що покращиться на краще. Оці.
Як ви вважаєте, 30% – це хороше зниження?
Да. Якщо б було ще більше, щоб було краще.
Ініціативи потрібно, ліки дорогі, і так бігаємо по сайтам, вибираємо, де найдешевше. Так, ініціативи, звичайно, що потрібні. По аптекам ходимо регулярно. У мене мама старшого віку. Та кожен місяць, отримуючи пенсію, кожен місяць першим ділом компослуги і аптеки. Це у нас стабільно.
Та існують і ризики. Через зниження цін частина компаній через надмірне втручання у фармацевтичний ринок може знизити рівень конкуренції, що у підсумку вплине на доступність та цінову політику лікарських засобів. Жорстке регулювання може змусити іноземні компанії залишити український ринок, що негативно позначиться на економіці країни.